Друзі, вітаю! Мене звати Дмитро Глєбов. Сьогодні будемо говорити про непересічну подію, бо з одного боку дрони російські на територію Польщі залітають постійно, з іншого боку, Польща вперше їх фактично збиває. І говорити я буду про це з людиною, яка точно знається на польській політиці, Андрій Дещиця, колишній міністр закордонних справ України і, що важливо, колишній посол України в Польщі. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас і вітаю наших слухачів і глядачів.
Пане Андрію, знаєте, я за сьогоднішній ранок побачив, ну, я думаю, наші глядачі це можуть зробити, ну, декілька десятків варіацій повідомлень польської сторони, і в них в жодному не було такого, що Росія напала на Польщу, бо це очевидно, як на мене. На вашу думку, в чому криється загадка ось цієї поміркованості і вибірковості в словах у польських політиків?
По-перше, все ж таки прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск визнав, що ці дрони були російськими. Ну, через деякий час, звичайно, але визнав це. І що це не просто об'єкти, які летять, неопізнані об'єкти, там різні були, використовувалися епітети до цих дронів. Але я думаю, що така трошки стримана оцінка, що це, ну, явна російська агресія проти Польщі, вона продиктована тим, щоб не робити паніки в суспільстві. І в мене таке враження складається, що Польща, звичайно, готується, готувалася до війни, але вони достатньо обережні, щоб не створити якихось, ну, не створити атмосфери, яка була б неконтрольованою. І це одна причина. А друга причина, я думаю, що все ж таки, <laughs> на жаль, але і їхні партнери перш за все, по НАТО, також не чітко визначилися з оцінкою того, що сталося. І тому я думаю, що, власне, це зумовило такий, ну, скажімо, м'яку оцінку того, що сталося з боку Польщі.
Пане Андрію, а для розуміння, польська верхівка, вона орієнтується на керівництво НАТО в своїх висловлюваннях? Чи навпаки НАТО дивиться, що говорять поляки, і від того вибудовує свою комунікацію?
Дивіться, ну, нам треба також ще зрозуміти, що відбувається зараз в Польщі. Так, насправді, ситуація доволі таки непроста, я би навіть сказав, досить складна, тому що існує певне протиріччя і певне напруження між двома ключовими гілками влади, між президентом і урядом, і прем'єр-міністром.
і які представляють різні політичні сили. І, власне, це також вимагає певного якби погодження позицій. На жаль, останніми днями ми бачили, власне, розбіжності і в оцінках, і в заявах представників уряду, і президента, і це ми бачили і в Сполучених Штатах, і в Литві під час візиту президента Польщі. І в Фінляндії взагалі там була така буквально публічна якась там оцінка дій уряду з боку президента Польщі. І це внутрішнє протистояння також не дозволяє їм зайняти таку консолідовану позицію в обличчі реальної загрози з боку Російської Федерації. І я думаю, що це завдання, перш за все, Польщі, внутрішньої еліт, політичних еліт в середині Польщі, щоб вони знайшли порозуміння між собою. Бо, звичайно, позиція НАТО є важливою, позиція Сполучених Штатів також є важливою і буде важливою в оцінці і в наступних діях, які мали би бути після цієї російської атаки на Польщу. Але перш за все має бути розуміння єдності всередині країни. І якщо відбуваються різні шляхи або використовуються різні шляхи комунікації уряду з НАТО чи президента з НАТО, це також не грає на користь Польщі і не грає на користь єдності НАТО. А навпаки, грає на користь Росії, бо вона бачить розрізненість гілок влади, вона бачить, що Польща не дуже комунікує з своїми партнерами, або комунікує, але різні гілки влади по-різному, і тому і використовує цей момент. Для Польщі останнім часом стало важливим, власне, і мені здається, впродовж останніх, ну, рік, може навіть 2 роки, Польща сконцентрувалася на тому, щоб захистити себе, дбати про свою національну безпеку, перш за все, дбати про свої національні інтереси, перш за все, завдяки своїм власним зусиллям, не розраховувати на інших. Очевидно, це так не може бути, бо вони все ж таки є членами НАТО і ЄС, але така тенденція була присутня в політичному дискурсі.
Пане Андрію, тоді, перш ніж говорити про певні іспити, які пропонує Путін НАТО і окремо Трампу, я вас про це також спитаю, це буде анонсом нашої розмови. Я вас не можу не спитати, ви трошки зачепили цю тему про протистояння між Туском і Каролем Навроцьким.
президентом Польщі. Я не політик, але мені здається, що зараз якраз ось цей момент, коли можна показати свою силу, рішучість, зробити електоральні бали і далі по списку. Чому обидва не йдуть на це? І ви самі сказали, що поляки всередині готові мобілізуватися і говорити про захист своєї країни.
Важко мені це прокоментувати, тому що, ну, це також, я думаю, результат, ну, це можна пояснити трохи персоналіями і Карола Навроцького, президента Польщі, і Дональда Туска, прем'єр-міністрами, які є сильними особистостями, але тут має точно взяти гору розум державника. І вони мають стопроцентно знайти спільну мову для того, щоб приймати рішення, які, очевидно, обоє говорять про те, що вони працюють для безпеки Польщі. І ці рішення мають бути консолідованими, вони мають бути єдиними, тому що говорять і хочуть захищати те саме. Тому я думаю, що, напевно, потрібно, ну, цей процес, як в Польщі він називається, кохабілітації, ну, до призвичаювання один до одного, він розпочався, бо президент Польщі є лише там трошки більше місяця при владі, новий президент Польщі. Але я думаю, що ця зовнішня загроза, власне, спонукає їх, щоб оце призвичаювання один до одного, співпраця один з одним, вона цей процес не затягувався, а наступив якнайшвидше. Чому так буває? Я думаю, що це знову ж таки результат того, що польське суспільство очікує більш радикальних мір, більш радикальних заходів, тому що вони бачать цю загрозу, є небезпека тепер вже досить реальна російської агресії в Польщу, вони бачать загрозу, яка є в Україну, і бачать реальні наслідки війни. І, очевидно, суспільство очікує таких достатньо радикальних заяв і дій. Але згідно польського законодавства, ці дії можливі лише у співпраці з урядом, бо уряд має важелі впливу і рішень. А заяви президента – це добре, але вони не зможуть бути реалізовані, якщо не буде співпраці з урядом. Тому я думаю, що потрібно їм двом сісти за закритими дверима і серйозно по-чоловічому поговорити.
Пане Андрію, я певен, що ви розумієтесь на те, як працює, зокрема, європейська дипломатія. І, на вашу думку, всередині НАТО, всередині ось цієї там європейської частини дипломатії Альянсу, вони розуміють, що Путін і його союзники, зокрема там Китай, Іран, Білорусь, вони зараз Пропонують такий тест для режиму безпеки НАТО, бо до цього і залітали безпілотники не тільки ж на територію Польщі, на територію Румунії, падали уламки ракети на територію Польщі. Але зараз ситуація серйозніша, бо, якщо я не помиляюся, йдеться що не про 10 об'єктів, а про 19. І, на вашу думку, всередині європейської дипломатії вони розуміють, що вони ризикують зараз не скласти цей тест і які наслідки цього провалу?
Мені здається, що повного розуміння ще немає, тому що я не бачу різких заяв і різких дій. Урсула фон дер Ляєн, звичайно, заявила більш жорсткіше, але мені здається, що весь політикум європейський ще не готовий до того, щоб скласти цей тест, тому що реакція має бути достатньо жорсткою на те, що сталося зараз в Польщі. Якщо ми хочемо показати солідарність, якщо ми хочемо показати, що ми разом сильні, то ми маємо спільно діяти. Але найкращою цією формою доказу того, що Європа готова воювати з Росією, буде продовження підтримки України, бо Україна, власне, воює. І Україна потребує зброї, бо якщо Україна, не дай Бог, би не втрималася, то тоді загроза значно зростає для Польщі і інших країн Європейського Союзу. Але Україна показала за 3,5 роки, що вона може протистояти російській агресії, що вона може протистояти так званій другій армії світу. І якщо додати ще трохи озброєння і підтримки Україні, то Україна виелімінує цю загрозу, вона її знищить. І це в інтересах всього Європейського Союзу і НАТО. Але я мушу також сказати, ми трошки ви вже це порушували, але, звичайно, крім Європейського Союзу, це є тест також і для Сполучених Штатів. І, зокрема, для президента Дональда Трампа.
Дозвольте мені ремарку, бо коли Кароль Навроцький робить свій візит до Вашингтону і сидить з Дональдом Трампом, вони сприймаються, і що важливо, як союзники, як ті, хто можуть допомогти один одному, як ті, хто в постійному контакті, це на рівні візуального сприйняття.
Більше того, якщо я, вибачте, що я війду тут, але більше того, тут президент Дональд Трамп заявив, коли там один із журналістів, здається, польського радіо, там питав, чому ваша реакція не є такою твердою і послідовною по відношенню до Росії, то він сказав: ні, Польща – це супер наш союзник, це ми партнер, ми будемо їй допомагати. І це так сприймається в польському суспільстві, коли ви абсолютно праві, коли бачать такі заяви, бачать такі картинки, що Сполучені Штати приймають президента Польщі на найвищому рівні, показують і декларують свою готовність допомогти, сприяти, заявляють про те, що війська американські не будуть забрані з Польщі. Ну тому має бути зараз реакція допомоги своєму союзнику найближчому.
Ну там, як на мене, схема ще складніша, бо є польські виборці, які можуть підтримати або не підтримати республіканську партію. Ну, це теж важливо розуміти. Тому, і на вашу думку, для такого достатньо, я скажу м'яко, суперечливого політика Дональда Трампа, це як для нього виглядає ось цей іспит Путіна, я це так буду називати.
Ну, дивіться, я думаю, що Трамп все ж таки має такий якийсь запас толерантності до Путіна з різних причин. Зараз не буду в це входити, от, але із причин, напевно, особистих, причин бізнесових, причин, можливо, якихось компроматів з минулого. Але він має цей запас якоїсь толерантності. І те, що він пробує Путіна переконати якби на словах, навіть ці реверанси, які були в Алясці по відношенню до нього, не сприймаються, але якщо це для добра, то можна це якось на це закрити очі. Але це все показує, що воно не працює. І я сподіваюся, що президент Дональд Трамп це зрозуміє якомога швидше, що це всі спроби знайти спільну мову з Путіним і його переконати, вони до нічого не приводять. А бажання отримати Нобелівську премію миру, воно набагато сильніше. Але без завершення цієї війни він цього не отримає. Тому я думаю, що тестом для президента Трампа буде теж його реакція на те, що сталося. І різка реакція, і дії, і рішення по відношенню до Росії. Тому що якщо зараз цього не показати, то Росія буде йти далі. І тоді буде все важче і важче прийняти якісь радикальніше рішення. Тому треба робити це зараз.
Пане Андрію, я вам тут зізнаюся в нашій розмові, коли я зранку прочитав ці новини, я внутрішньо на секунду, попри їх жахливість, навіть трошки зрадів, я поясню чому, бо для мене ця подія, можливість сколихнути західних лідерів, допомагати нам. І про це сьогодні говорить там президент Зеленський, який говорить про те, що давайте будувати спільну систему ППО, хоча б в західній частині. Про це говорить Андрій Сибіга, який міністр закордонних справ, говорить, збивайте, будь ласка, типу, російське залізяччя над територією Західної України і таким чином убезпечити себе від цього. Ви бачите тут ось це вікно можливостей? Можливо, воно ненадовго, але менше з тим.
Ні, бачу, так, звичайно, звичайно. Це так само було, знаєте, як, знову ж таки, на жаль, але коли почалася широкомасштабка в 22-му році, тоді ми побачили цю єдність і ми побачили також і позицію, в тому числі, якщо ми вже говоримо про Польщу, відношення і позицію польського уряду, польського політикуму, польського народу по відношенню до України, які вони показали, наскільки вони готові допомагати українцям, бо це була і біда, і загроза також для України і для Польщі. І тут така сама приблизно ситуація, коли є серйозний іспит, і не можна нехтувати цим сигналом, досить тривожним сигналом. Тому я думаю, що це, ну, на жаль, бо це біда, звичайно, не треба, нікому не треба бажати того, щоб росіяни заатакували, але, на жаль, така трагічна ситуація мала б спонукати до солідарності і спільних дій. Бо те, що ми бачимо останнім часом, ну, звичайно, Європа допомагає Україні, але ніяк не може вирішитися. Коаліція рішучих стає більш нерішучою, ніж Україна. І в тому числі, ніж Путін, бо який стає більш, бо він собі просто нагло і рішуче діє. Тому я думаю, що це ну, яркий сигнал того, ну, не хочу тут в ефірі висловлюватися, що щось клюнуло в їх, щоб вони прийняли відповідні рішення і дії. Перш за все, так як я вже сказав, допомоги Україні, бо Україна є тим щитом, який не дозволяє Росії йти далі. Очевидно, треба дбати про свою національну безпеку, але допомагаючи Україні, це ще більша гарантія того, що російські війська не зайдуть на територію Польщі.
Ну, я просто резюмую нашу розмову. На жаль, на четвертому році повномасштабного вторгнення адвокацією допомоги Україні є російські дрони, які прилітають на територію Польщі. Ну, <laughs> як не дивно це звучить, і мені здається, що коаліція охочих, коаліція рішучих, там в залежності від ситуації можна по-різному називати, має нарешті стати все ж таки коаліцією рішучих. Пане Андрію, я вам дякую.
Дієвих. Я би навіть сказав коаліцію дієвих.
Дієвих. Пане Андрію, я вам дякую за цю розмову. Я згоден з дефініцією, яку ви використали.
Дякую.
Для наших глядачів нагадаю, що це був Андрій Дещиця, в минулому міністр закордонних справ України, також в минулому посол України в Польщі. І я також закликаю наших глядачів реагувати на цю розмову вподобайкою, коментарем. Якщо не підписалися на LIGAnet, обов'язково підпишіться. Дякую вам.
Дякую вам.